Всім привіт! Трошки почекаю, поки ви з'явитесь. Сьогодні прийшлося піти <laughs> до кафе, бо вдома в нас бринчать перфоратори, роблять ще один тип інтернету, проводять, щоб ми могли взимку, якщо не буде світла, користуватися. Поки почекаю вас. Сьогодні будемо розмовляти про другий заїзд клубу, нашого арт-клубу. Холодненьке, добре. Сьогодні дуже так багато справ було. Почекаю, поки прийдете, щоб я зрозуміла, чуєте ви мене чи не чуєте, бачите чи не бачите. <coughs> Зараз хвилиночку. Угу. У мене сьогодні день розпочався з <laughs> першого вересня, я майже на ньому була. У нас під, під домом школа, і тренування першого вересня були вже цілий тиждень концерту. У мене донька хоч і одинадцята йде, в них дуже класно, що дозволили зустріч по Зуму. І це, ну, трошки легше, аніж так <clears throat> особисто. Чекаю на вас, поки вас запросять на ефір, Інстаграм. Бачите, лампочки в мене так антуражно сьогодні. До речі, з першого по третє вересня вже відкрито, якщо ви бачили в розповідях, я написала, що відкритий аккаунт клубу минулого заїзду, інформація повністю доступна. Всі відеоуроки, хто важко знайти, я там написала, є у хайлайтсах, як їх називають, актуальні, вічні розповіді, то там все є відеоуроки, є прямі ефіри, на яких ми малювали, записи цих ефірів. Можете заходити, продивитися, і для себе це така <clears throat> дуже класна інформація. Якщо е, є бажання, долучайтеся, поки це безкоштовно, бо з четвертого вересня вже буде навчання за гроші, буде нова програма, яку я готую. Я вже трошечки назнімала уроків, коригую, зараз я їх озвучую, щоб вам було щось там доповнюю, щось роблю, продумую оформлення дописів. Буде не тільки акварелька, буде маркери, буде і пастель. Привіт, Катюнечка, привіт. Дуже рада тебе бачити.
До речі, Катю планую, ми з нею розмовляли. Да, Катюнь, тебе може на якийсь ще раз майстер-клас запросити. Осінню якусь собачку нашу намалювати, песика якогось, листячку чи щось таке. Таку тему подумаємо, що порозмовляємо про це окремо. І я вас сповіщу, бо у цьому місяці у нас буде чотири уроки. І, як я вже розповідала, будуть вони розбиті на дві частинки. Угу. Да. Будуть розбиті на дві частинки. Початок тижня буде, буде е, побудова. Буду там трошки інформації давати, побудова. А кінець тижня це вже буде працювати будемо у акварелі. Привіт, Людмилка, рада бачити. А буде акварелька чи інший якийсь матеріальчик. І саме головне, це я буду вже е, в розповіді, е, виставлю пост вже у клубі розклад. Там в кінці місяця буде розіграш призу. Приз для вас я вже замовила. Він до мене буде вже виїжджати. Це дуже класна штука для художника, без якої він просто, ну, не може бути акварелістом. Це такий секретик. А, але це буде такий конкурс для всіх, всіх, хто буде у клубі. Це буде наприкінці цього вересня, на цього місяця. Тому, як я вже казала, це не просто буде якісь наші там малювашки, рисовашки, болтовашки, ще, ще щось. Я хочу, щоб ви мали ще стимулювання якесь, да, щось робити. Бо ми люди такі ліниві, <laughs> якщо нас не стимулюють, ми нічого не робимо. Я сподіваюся, мене нормально чутно, бо я, в мене тут і посуда гримить, вдома перфоратор, і тут посуда. <coughs> Тому нікуди не дінешся від шуму. Видно, то я бачу себе, мене нормально видно, а як чутно. <clears throat> Я як розумію, трошки під, підтормажую інтернет. Запис я, звісно, буду зберігати. Це ефірчик такий інформативний. Сьогодні відповім там на питаннячки. Були в мене питаннячки. Зараз я подивлюся, якщо він мені покаже ці питаннячки. <clears throat> Так, ось питаннячко було. Мене цікавить все про акварель. А буде, що буде теми <coughs> техніки? Техніки ми будемо вдосконалювати те, що стандартні, да, у цьому у вересні, це в наші, е, якщо пам'ятаєте, які є техніки, до речі, які є техніки акварельні. Ми розглядали їх на минулому курсі. Я знаю, що той, хто задав питання, знає про це. Є основні техніки, Перша техніка – це ми в неї намалювали е, лимончик, це а-ля прима, ла алла прима, лесіровка. А-ля прима – це по-бистрому, по-швиденькому, по одному шару акварельки. Лесіровка, хто не пам'ятає, це багатошарово, але не більше чотирьох шарів наносення акварельки. Лесування – це такі тоненькі шари, це не значить, що воно буде так, як гуаш лягати. Це тоненькі шари, які буде просто більш яскрава робота, більш деталізована. Для цього і є лисування. Після кожного шару є просушка і доробка вже роботи. Так, мені і та, і та справді подобається. Різні будемо використовувати. До речі, під час першого уроку, привіт, Женечка, привіт, будемо використовувати ці, цю лисировочку. Є ще інші техніки, мені вони, вони дуже подобаються, це ближче до зими. Ми будемо їх, буду покажу вам різні такі лайфхаки з акварелькою. Це буде такий маленький секретик для тих, хто хоче займатися. А, до речі, Женя, я знаю, пам'ятаю, що минулого разу ти мене питала, чи це буде тільки акварелька. Ні, це не тільки акварелька, буде і а, пастель, і буде маркери, і будуть а, олівці. Дуже класний лайфхак, поділюся про олівці. Мені він дуже подобається, просто респект. Виходять такі е, теплі атмосферні ілюстрації, можна їх сам, самі е, створювати, такі фантазувати, такий творчий процес. Да. То е, буде про акварель. Акварель – це, звісно, буде центрова тема така, я буду про неї більше розповідати. Хоча е, покажу вам, як можна мішати усі акварель з іншими матеріалами. Е, це м, тоді, знаєте, дуже збагачує роботу. Частіше, до речі, мішану техніку використовують книж, книжкові ілюстратори. Е, може, і ви яких знаєте, я дуже багато знаю книжкових ілюстраторів, які використовують саме мішані техніки. І тоді робота така, вона більш збагачена. Не просто олівці, не просто маркери, не просто е, да, гуаш, але комбінують. У мене, до речі, є там одна така роботка, я вам потім покажу. Я малювала його на марафоні ще до війни. Це просто, ну, така атмосферна, дуже атмосферна робота. Вона, я її подарувала своєму чоловікові, вона у нього на роботі стоїть. Мені дуже нагадує вона нас з ним. Така дуже тепла е, книжкова ілюстрація. <clears throat> Е, ну, може, не на всі питання я відповіла. Ну, на, на це наче відповіла. Як, відповіла на питання, що буде про акварельку чи що ще? Може, якісь ще питання є, я відповім. Поки чекаю, може, ви думаєте про питання, скажу ще раз про оплату до, до восьмого. Угу, дякую, я дуже рада. До восьмого вересня діє супер, супер, супер ціна, яку я вже казала, ніде, просто ніде немає. Це триста гривень за три місяці, цілих три місяці: вересень, жовтень та, е, це, та листопад. Уявляєте, ви будете мати інформацію з минулого курсу, тобто база, повна база для новачків. І зможете вже набувати щось нове. То за триста гривень це просто, ну, просто шара, шара плиз, я не знаю. <laughs> Я би просто, ну, бігла, ну, ноги в руки вперед, тим, тим паче зі мною можна домовитись, якщо ви особисто мені напишете, ми можемо цю суму розбити. Ми так з багатьма робили минулого разу, кому було дуже важко зразу виділити ці гроші. Але після восьмого вже буде діяти кожен місяць зовсім інша ціна. Це буде двісті гривень за один місяць. Але при замовленні трьох місяців буде знижечка, це буде вже не шістсот, а п'ятсот. Тобто так. Якщо в мене немає карандашів обичних гарних, немає гуашей, а не планую їх купувати, то як бути? Людмилочка, можна буде використовувати ті матеріали, які є. Можеш використовувати акварельні олівці, можна їх підрозмивати. До речі, акварельні олівці можна розмивати, можна не розмивати. Це вже за бажанням, можеш десь порозмивати, так? А гуаші, гуаш можна заміняти акрилом, якщо, якщо він є. Я в те знаю, що в тебе він є. А, можна буде малювати у своїй техніці, тобто аквареллю. Тобто ми вже база є. Можна використати нові, новенькі матеріали, а можна вже користуватися тим, що є. Це не страшно. Це не страшно, головне, щоб ви подивилися, як це може бути, може колись захочете спробувати. Тобто це можливість спробувати щось нове, як, знаєте, покуштувати, понюхати. Да? Людочка, ти мене зрозумієш, як кулінар, що треба, можна понюхати, да? Страву спочатку помацати, потрогати виделочкою, ложечкою, да? То це спроба вам так уявно понюхати, потрогати, помацати, подивитися, як хто там ще її використовує, і зрозуміти для себе, хочу я це робити чи ні. Але акварелька це буде центрова, я ще раз кажу, це буде центрова тема, хоча ми будемо і кавою, до речі, малювати. Я Вам трошки показала там <laughs> з кулінарії інформацію. Можна буде, до речі, про каву я там розповідала, можна буде каву заміняти. Я про це буду окремий тиждень виділю, розкажу, покажу про монохром, що це таке монохром, з чим їх їдять і навіщо це воно зовсім всім потрібно. А, і, до речі, там у мене е, щось я зараз зовсім вилетіло з голови. Не моє. Я вже пробувала, не моє, тільки акварель, кава теж прикольно. Угу. Ну, знаєш, я тебе розумію, бо для мене акварель — це просто the best, це моє улюблене, я теж і те, і інше користувалась, да, і пробувала. Але справді акварель — це саме улюблене таке. Я релаксую, коли створюю ілюстрацію аквареллю, кавою. Ну, вони дуже схожі, да, техніки акварелі і кави. Вони дуже схожі, але там з кавою є нюанси, там вона скоріше, да, швидше сохне, там треба тональність враховувати, є такі нюанси. Поговоримо про це ще. Там буде ще такий момент, я щось я вже призабула. Там буде, можна, можливо, буде там до жовтня, наче я, да, вказувала, до жовтня. Можна буде ще собі замовити заход до клубу, але чи до листопада. Знаєте, щось я сьогодні дуже погано соображаю, то е, потім наступний заїзд, тобто за, заход до клубу можна буде тільки в березні. Тобто до цього моменту я більше нікого запрошувати і пускати, ну, не, просто не буду. Але я ще раз кажу, якщо ви хочете зараз, да, щось е, зайти до клубу, це буде просто е, чудова можливість три місяці за дуже низькою ціною малювати зі мною. Е, і я ще раз повторюю, що зі мною можна домовитись, всі про це знають. І це не проблема. Я йду на зустріч, ми все обговорюємо і, ну, я дуже лояльна <laughs> до цього. Ну що, я бачу, ще, що питань немає. Всім дякую. Зараз збережу ефірчик. Дуже вдячна всім, хто прийшов. Розумію, що час такий сьогодні з першого вересня, всі дітей до школи, да і ще час такий, може хтось на роботі. Збережу ефір, хто хоче, передивиться його. І буду чекати на ваші повідомлення, питання, може, у директ, я на всі відповім. Всім гарного дня, всім гарного відпочинку і натхнення, дорогоцінне натхнення у навчанні ваших діток, і сил вам побільше.